І що чоловік побачив? Спитайте нього. Ви заключили договір з Малькутом?
Про дії забудовника.
Так ви ж знаєте, що це за людина. Бо це підробка, повністю підробка.
Почекайте, і це теж не ваша печатка, теж не ваш підпис.
Ну, а печатка сосканірована, що не бачите, вона навіть другої форми, що не бачите, вона овальна, в виді яйця.
Підете ви в Грінтаун шукати свої гроші. Ну, то вам пояснюєш нормально, стоїть чепуха, яка то що-то знімає там.
Ну не треба, не робіть конфлікту.
Ну, давай удаляй відео.
Значить, цей договір був підписаний менеджером Малькута, і в нас є свідчення, і в рамках кримінальної справи це буде підтверджено, коли закінчувався рік, і РЕС сказав, що треба перепідключити договір для того, щоб продовжити на слідуючий рік. Підприємці це понімають. Малькута в цей день навіть не було в Житомирі. Він позвонив менеджеру, менеджер себе на цьому підписала і понесли в РЕС. От і все. Так що чого Мальку цей вам оригінал і нікого не дасть на експертизу, бо це підробка,
Це тільки ваші слова.
Почекайте, і це теж не ваша печатка, теж не ваш підпис.
повністю підробка. Ну, а печатка сосканірована, що не бачите, вона навіть другої форми, що не бачите, вона овальна, в виді яйця. Ну відкрийте очі.
Ні, ми цього не бачимо.
Все, перестаньте, перестаньте.
Дивіться, знаєте, що б я хотів вам порадити?
Немає такого договору.
Ну, отак, від душі, от, без кривизни. Будь-яка юридична особа, в якої ви берете кошти, вона розпоряджається ними на власний розсуд. Незалежно від того, давав їй хтось дозвіл на будівництво чи не давав, вона свою господарську діяльність здійснює в межах своїх повноважень. Ви б запитали у там, цього чудака, якому ви заплатили гроші.
Дивіться, Ну ви з цим чудаком заключали договір.
А це не важливо, ми ще ряд куча і...
Да, так він же пояснює, це неважливо.
Ні, там ще...
Ну чого не важливо? Якщо я вам дав, ось йому дав дозвіл пригнати машину з Германії йому, дав довіреність йому.
Дивіться.
І продати.
Дослухайте до кінця.
А він ще машину не купив, не пригнав її і пішов вам продавати машину, показуючи, що в мене є довіреність на це.
Дослухайте до кінця. Основний. Да. От вам банальний приклад.
Машину не пригнав, не купив, а вам продав уже 10 машин.
Ви б звернулися до Грінтауна, дослухайте. Ви б звернулися до Звертайтесь, будь ласка.
Звертайтеся до суду, звертайтеся в міліцію, звертайтеся, звісно.
Ви б звернулись до тої компанії.
Ну, в суд звертайтеся. Звертайтеся в суд.
Будівництво буде зупинено, хлопці, ви теж будувати не будете.
Так а що ви хочете тоді?
Що ви хочете? Малькут вам продавав квартири в 21-му році, 22-му, коли в нього не було ні одного документа.
Знаєте, ваша позиція тоді не зрозуміла. Ви хочете, щоб і будувалось, і щоб не будувалось, чи як?
Ні, почекайте.
Ну так а як? Як будувалось, коли ви на
Ми хочемо наші квартири, от що ми хочемо.
Так вам до Грінтаун треба звернутися. Він у вас кошти брав.
Ви просто переводите стрілки на Гринтаун.
Ні.
Один на одного.
Ні.
Ні, дивіться.
Ми не отримували грошей від
Що? Скоро.
Дивіться, будова триває, ви ж
Грінтауна.
Да.
бачите.
Триває, да? Тобто є якийсь забудовник.
У договорі, почекайте, вибачте, будь ласка, я вас переб'ю. Я скажу так: ви заключили договор з Малькутом, ви знали, що це за людина, як це за людина. Якщо ви даєте доручення, ви знаєте, кому ви його даєте.
А чого ви, а може ви в міської ради запитаєте, чого вони виділили вообще землю, тому що там є ЖК «Молодіжний», а він заключив договор з Малькутом.
Ну, далеко так ходити не будемо.
А чого?
Далеко так ходити не будемо.
Чого?
Ми не будемо.
Чого?
Ну дивіться, ну
Ви в орендаря
Це не моя
ви з ним теж
землі?
компетенція.
заключили договір.
Ви в орендаря землі запитуєте про
Да.
Ви заключили договір з Малькутом?
дії забудовника.
Так ви ж знаєте, що це за людина.
Ми не знаємо.
Що це за людина?
Так ми не знали, що це за людина.
А чого ви не знаєте?
На довіру.
Откуда ми можемо знати?
Яку довіру? А тепер скажіть, де ви заключали договір з Малькутом?
Ми не знаємо, що ви за люди, чесно.
Де ви заключали договір з Малькутом?
На Крошні?
На Крошні. А при чому тут це відношення до Крошні? Ви зустрілись з ним на Крошні, ви зустрілись з ним десь там в кафе, ще десь, і купили квартиру на Богунії?
Ні, неправда.
Чи ви прийшли до...
А скажіть, чому до юриста ми йдемо в нотаріальну контору, а не на місце? Наприклад, оформлювати будь-яку покупку.
Так чого ви сюди не прийшли на контору? Чого ви не прийшли в контору?
Приходили ми сюди.
Ось до... І що ви тут побачили?
У мене чоловік приходив.
І що ви?
Не знаю, не бачу.
Що чоловік побачив?
Поговорю сьогодні з ним.
Спитайте нього. От він прийшов сюди, що він побачив?
Добре.
Побачив тут кущі, да?
Ні, йшло будівництво.
Це цей вагончик став уже в 20 якому?
У 22-му році. У 22-му році було.
Да.
У 23-му.
У кого є чек про внесення коштів? Хоч одного є?
У мене є.
Покажіть.
Ні, це людина вносила кошти.
Зараз
Ні, то я ж не кажу, що не вносили.
Мне кажется, странно, что получается, доручили все операции здійснювати молодежному, а получается, Гринтаун, получается, выдавал документы мешканцам.
вносила я через банк зараз я його знайду. Вносила. Я налічку не давала, боже збав.
Да.
Ні.
Ну, потому что, то есть, по договору он поручил все им, а в реалии
Звісно, вам треба було починати з представника Грінтауна.
Вам треба з ними говорити.
Чого ви не потребуєте в Грінтауна звіт, фінансовий звіт? Потребуйте.
А чого ви не требуєте?
А на що він нам?
Нам не треба.
А він, ми не маємо, ми, це друга фірма, це ви члени цієї фірми.
А він не являється тим Грінтауном.
Ну я, він не являється, а ми являємося, то ви нам представляєте.
Почекайте, почекайте, я розумію вас, але
Дивіться, у вас отримувач коштів, обслуговуючий кооператив, ЖОП, ТРП, комплекс Грінтаун.
Грінтаун, да.
Ми не Грінтаун.
Я розумію.
Як ми можемо вам сказати за кошти, які ви внесли от суму 35
Ну сьогодні, дивіться,
Да, понятно, там.
351 тисяча, да? Ні, це МТО.
350, там 350
Да, там, да.
331 тисяча ви внесли на компанію Грінтаун.
Ну тут ось, вибачаюсь, сторона 1 і сторона 2.
Я сном духом не знаю, куди вона витратила ці гроші. І ніхто з нас цього не знає.
Ми дивимося, сторона 1, це
Ви заключили в 20-му році договір і дали всі повноваження.
Молодежная, сторона 2, это мы.
І там не було написано, що Грінтаун не має права брати. Я читала його від корки до корки.
Ну, то що?
Всі повноваження. Він мав право брати і в 21-му, і в
Що ти мене знімаєш?
Я
22-му.
Що ти мене знімаєш?
знімаю природу.
А чого ви тикаєте?
Вот интересно.
Я не зрозуміла, він вас пальцем не чіпав, чи ви його до лізете?
Він стоїть, знімає. Я зараз заберу в нього просто телефон, наша зустріч закінчиться.
Що Людина, що...
Підете ви в Грінтаун шукати свої гроші.
Я розумію.
Ну, то вам пояснюють нормально, стоїть чепуха, яка та що-то знімає там.
Ну не треба створювати конфліктну ситуацію.
Ну, давай удаляй відео.
Не робіть.
Удаляй відео.
Ну хай не це, людина, хай не знімає.
Чого він має удалять, не лізь на... Ви що?
Оце треба зняти. Оце треба зняти.
Розбороніть його!
Знімайте, знімайте оце.